Чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як Господь говорить, вічне життя є те, щоби знали тебе, істинного Бога. Щоби знали тебе, істинного Бога. Не е, якусь картинку, намальовану нашою уявою або нашим, е, нашим попереднім життєвим досвідом. Так? Бог рішало, який має все вирішити, або Бог жорстокий, який тільки карає, або Бог байдужий, який не має до мене ніякого діла після мого сотворення, так? Або Бог з чарівною паличкою, який має помахом руки вирішити все, що мені захочеться, виключно мені, так? А не комусь іншому, але істинного Бога, Бога, який є любов'ю. Цікаве свідчення однієї людини я почув, і ця особа говорить, каже, що я була невіруючою, і мені на очі попалася стаття, щось зв'язане з Вангою, так, так званою пророчицею Вангою, і там було змішано Ванга, саєнтологія, ще якась річ. І вона каже, я прочитала цю статтю, невіруюча особа, і знаєте, що відбулося? Каже, я не повірила в те, що там написано, але в цей момент, коли я це почитала, я зрозуміла, що є істинний Бог. І це спонукало мене прийти до храму. Так? І я думаю, вау! Ні, щось зовсім протилежне. Як Бог вміє шукати кожного, кожну особу, кожну свою дитину. Навіть через якусь безглуздість, що, здавалося би, в зовсім протилежному напрямку мало би цю особу привести. Але ні, Бог і там зумів достукатися через це серце, даючи правду, істину в це серце, так, яке, видно, шукало, бо було спрагле, щоб ця особа зрозуміла, що тут, в цьому, цій статті, в цій смісі цього всього немає цієї істини, але що є Бог, котрий є любов'ю. І зараз ця особа практикуюча, так, практикуюча християнка, яка живе активним духовним життям, яка знає істинного Бога, знає істинну любов і яка вміє проживати з цим Богом всі моменти свого життя. Так, в сьогоднішньому першому читанні ми чуємо, як апостол Павло говорить так, про те, що я перебував з вами весь час. Я перебував з вами весь час. Якщо брати дослівно, так, то там вже то пентахронос, будь-який час. Я перебував з вами в будь-який час. Це означає, і коли мені було радісно, і коли мені було сумно, я проповідував Бога в всіх моментах. Тому що часом нам здається, що коли ми проживаємо якусь кризу свого життя, кризу покликання, кризу християнської ідентичності, то це тоді ми віддаляємось від Бога. Але Бог і тоді може діяти через наше життя. Можливо, навіть більше, ніж коли я здаюся в силі і в ресурсі і е, думаю, ой, який я класний проповідник, або який я класний християнин чи християнка. Бо тоді в моєму безсиллі Бог може прославитись. І апостол Павло говорить, ось тепер я зв'язаний духом, зв'язаний духом. Так? Цікавий вислів цей зв'язаний духом. Це є така аналогія, немов ми говоримо про Ісаака, який дозволив себе зв'язати теж, коли його вели, так, коли його вели. Зрештою, коли Ісаак в книзі «Буття» молиться до, е, про Ревеку, так, то е, там е, в цій молитві виринає, що е, в, пере, в оригінальному тексті, що Бог був зв'язаний його молитвою. Це означає, що Бог слухає покірного серця, так? А гордим противиться. Так говориться, так написано. Бог слухає покірного серця. Бог дозволяє, дозволяє просити. Просіть і дасться вам, говорить. Але потребуємо входити в цю присутність, в цю любов Божу, щоб пізнавати Його глибше і глибше, істинного Бога. Тому бажаю кожному з нас, дорогі брата та сестро, які ми маємо раптом неправильні, неправильні бачення або неправильно сформовані картинки Бога в нашому житті, нехай вони впадуть, нехай ми впізнаємо лише Бога, котрий є Творцем і любов'ю, Бога, котрому не байдуже на тебе, котрий любить тебе понад усе. Амінь.